Перед початком наступу на позиції терористичного угрупування Хезбола в Лівані Ізраїль провів унікальну спецоперацію.
На северо-западных рубежах России создается еще одна военная база НАТО.
Мова йде про підрив засобів зв'язку військових і цивільних осіб угрупування Хезбола. П'ять місяців тому Ліван закупив партію пейджерів, кожен з яких, як вважається, попередньо був модифікований невеликою вибухівкою і перемикачем, які ізраїльські спецслужби заклали ще на виробничій лінії. Перед вибухом пейджери починають кілька секунд вібрувати, змушуючи людей брати їх до рук, а далі пристрій детонує. За кілька днів в Лівані постраждало близько п'яти тисяч терористів, понад двадцять загинули і близько трьохсот поранені. Серед постраждалих був консул Ірану в Лівані, який втратив око. Вірогідно, це найбільш масштабна в сучасній історії операція з нейтралізації ворога без будь-яких прямих бойових зіткнень.
Щонайменше дев'ять людей загинули і триста поранені унаслідок нового раунду вибухів у Лівані. Тепер це рації, які використовували бойовики Хезболи. Напередодні у Лівані здетонували пейджери членів угруповання Хезбола, внаслідок чого поранення отримали майже три тисячі людей, дванадцять загинули, зокрема й діти. В угрупованні Хезбола звинувачують Ізраїль у нападах та обіцяють відповісти. Державний секретар США Ентоні Блінкен в середу закликав усі сторони конфлікту на Близькому Сході утриматися від ескалації. Новина припала на час візиту головного американського дипломата до Каїра, де він зустрічається із лідерами Єгипту, аби спробувати пришвидшити досягнення угоди про перемир'я у Газі та звільнення заручників. Все, що відомо про події у Лівані напередодні і загрозу регіонального конфлікту, розповість Наталія Леонова.
Хоча Ізраїль не взяв на себе відповідальність за вибух пейджерів у вівторок, багато хто звинувачує саме цю країну. Ізраїльські експерти з безпеки кажуть, що вибухівку було закладено в пейджери під час їх виготовлення.
In order to get this kind of wounds, you need.
Щоб завдати такі рани, потрібно один-два грами вибухівки, що не є питанням технології. Вам просто потрібно відкрити біпер, щоб поставити нечутливу вибухівку, яка не спрацює в той час, коли ви цього не хочете, і маленьку оперативну картку, яка може отримувати команди ззовні. Якщо ми всі пам'ятаємо, як працює біпер, ви просто надсилаєте якесь повідомлення з комунікаційної вежі, і воно поширюється по всьому світу.
Хезбола замовила пейджери у тайванської компанії Golda Polo. Представник компанії повідомив, що пейджери насправді були зроблені угорським виробником БАК. Пінко каже, що планування таких технологічно складних операцій займає багато часу.
This is Intelligence
Це була розвідувальна операція, яку дуже добре планували понад півтора роки.
ІЗРАЇЛЬ готується до обіцяної відплати з боку Хезболи, і кілька авіакомпаній скасували рейси. Але паніки в країні не було. Школи та робочі місця працювали як завжди. Ізраїльські аналітики попереджають, що прямий конфлікт між Ізраїлем і Хезболою швидше за все переросте в регіональну війну. І кажуть, що Ізраїль звернеться за підтримкою США.
I suppose we are going to see more than
Я припускаю, що ми побачимо більше атак з боку Іраку, хуситів, навіть прямі атаки з боку Ірану, можливо, навіть із Сирії. Отже, це буде повномасштабна війна, і нам потрібна підтримка американців.
Представники США кажуть, що не знали заздалегідь про передбачувану ізраїльську операцію та працюють над пошуком дипломатичного вирішення конфлікту між Ізраїлем і Хезболою. Ізраїль заявляє, що лише хоче, щоб його шістдесят тисяч евакуйованих мешканців змогли повернутися до своїх домівок біля кордону з Ліваном. Наталія Леонова, Лінда Градштайн, Голос Америки, Єрусалим.
Україна, яка зіштовхнулася із екзистенційною загрозою, втілює інновації у військових технологіях та концепціях набагато швидше, ніж це роблять Сполучені Штати. Про це на слуханнях у Палаті представників наголосили очільники комісії зі стратегії національної оборони. Вашингтон, кажуть аналітики, має розпочати багаторічні інвестиції в національну безпеку та промислову базу, відкоригувати пріоритети та ефективніше використовувати кошти на національну безпеку, а також фокусуватися на тому, що стримування противника коштує США значно дешевше, ніж безпосередня участь у конфлікті.
Uh, Russia right now waging the largest land war in Europe since nineteen forty-five.
Ми бачимо, що Росія зараз проводить найбільшу наземну війну в Європі з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, але зважаючи на санкції США, міжнародні санкції та експортний контроль, вони це можуть робити тільки через фінансування з боку Китаю. Забезпечення Китаєм високоточного обладнання, яке дозволяє російській оборонно-промисловій базі працювати в три зміни на день, цілодобово і без вихідних. Це дає їм змогу нести смерть та руйнацію цивільному населенню України за допомогою ракет, безпілотників, які раніше надавав Іран. Тепер вони надходять із заводу в Росії, побудованого Іраном. Також Північна Корея надала мільйони патронів калібру сто п'ятдесят два міліметри. Що Росія надає цим країнам? Ми не знаємо повного масштабу, але це може включати допомогу, наприклад, для Китаю з технологіями підводних човнів. Це може нашкодити нашій традиційній порівняній перевазі над Китаєм. І одна із цих переваг – це якраз підводна війна. Таким чином, між цими чотирма гравцями зростає співпраця. Важко уявити, що якби ми були залучені в конфлікт, наприклад, в Індо-Тихоокеанському регіоні навколо Тайваню чи у Південно-Китайському морі, то Північна Корея не спробувала б використати в той самий час на Корейському півострові, чи Росія не спробувала б зробити щось у Балтиці чи Чорному морі.
We also can't keep funding things.
Ми не можемо продовжувати фінансувати речі, які продемонстрували, що вони не мають такої цінності, як нове програмне забезпечення. Просто треба запитати, чому Україна нас може навчити. Україна нас може цьому навчити, зокрема тому, що можна побудувати дрон за триста п'ятдесят доларів. Мій коментар про це: в Пентагоні чашку кави не можна купити за триста п'ятдесят доларів. І йдеться про наше майбутнє.
And I think what we send ought to work. And I
Думаю, що те, що ми надсилаємо Україні, має працювати, і вони мають бути добре навчені, щоб це використовувати. Справді вважаю, що більшість витрат на обладнання, яке ми передали в Україну, було витрачено у Сполучених Штатах. Це добре. Думаю, що має бути більше оцінки, що відбувається, як це працює. Якщо ми не надсилаємо своїх військових, то треба переконати, що те, що вони отримують, працює. Якщо щось не працює, ми не надсилатимемо.
Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн напередодні оголосила склад нової команди, яка після затвердження керуватиме провідною інституцією Є С у наступні п'ять років. Серед імен добре відомі українцям Кая Каллас, колишня прем'єр-міністерка Естонії, яку призначають замість Жозепа Борреля відповідати за зовнішню політику Є С, і колишній прем'єр-міністр Литви Андрюс Кубілюс, який очолить новостворену посаду комісара з питань оборони і космосу. Що ці зміни у керівництві Єврокомісії означають для відносин Брюсселя із Києвом? Поговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Богдане, вітаю.
Вітання.
Отже, Богдане, на дві важливі посади верховних комісарів із питань зовнішньої політики та оборони Урсула фон дер Ляєн призначає Каю Каллас та Андрюса Кубілюса. Це політики, які відомі своєю послідовною підтримкою України. Чи може це потенційно свідчити про те, що фон дер Ляєн бачить підтримку України і зближення Києва з Брюсселем одним із пріоритетів Є С на наступні п'ять років?
Насамперед, Урсула фон дер Ляєн не самовільно підбирала собі команду, тобто кандидатів на посади комісарів, яких має ще затвердити упродовж наступних тижнів Європейський парламент.